Усіх вітаю, з вами знову Лана, і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні я хочу швиденько зняти піврічний книжковий тег. Спочатку я хотіла зняти шортс, але він йде на одну хвилинку, а я думаю, що я не вкладуся в одну хвилинку, проте це відео все ж таки буде коротеньким. Майже по всіх книжках, які я буду тут згадувати, я вже відзняла відео, тож посилання на них залишу в описі. Отже, в мене тут дванадцять питань і найперше, найкраще прочитана книга цього півріччя. Для мене це Іларіон Павлюк «Танець Недоумка». Так, я знаю, що для тих, хто читав цю книжку, це може так не бути, тому що книжка не всім сподобалася, але мені дуже сподобалося. Я рада, що познайомилася із цим автором саме з цієї книжки, тому що, дивлячись з описів інших його книжок, вони, скоріш за все, мені б не сподобалися. Для мене це було відкриття цього року. Про що ж книжка? Нагадую, що ви можете про це дізнатися, перейшовши за посиланням під відео. Найкраще продовження. Я для себе так зрозуміла, що це найкраще продовження серія, так? Можливо. Якщо мається на увазі саме серія, то це Гічі Фредеріка Пола. Я починала читати його ще до повномасштабного вторгнення і нарешті продовжила, прочитала, зняла відео, і ви можете дізнатися більше про цю серію, якщо подивитеся це відео. Новинку, яку ще не читала, але хочеш. До моєї голови приходить лише манга. Вона лежить отут поряд, серед інших томів, які ви побачите, так, це спойлер до книжкових покупок. Отже, тут є а, новинка, зроблена в безодні. Перший том. Я дивилася перший сезон аніме і розповідала про нього, тому так, ви знаєте, де посилання. Найочікуваніша новинка наступного півріччя. Для мене, можливо, це Декастел «Творець заклинань». Я вже зробила предзамовлення, це буде на моїх полицях перша книга видавництва «Небо». Я зараз поганенько пам'ятаю анотацію, але, здається, там буде щось про героя, у якого не буде магії, вона в нього зникла, але йому потрібно буде пройти випробування, в яких потрібна буде магія, і він буде махлювати. Насправді я очікувала, що в нас видадуть цю книжку. Я сподівалася, що в нас її колись видадуть.
Я рік тому знімала відео про книжки, яких не вистачає в нашому перекладі, і там була ця книжка. І от пройшов рік, і нарешті її у нас перекладають. Я чула дуже багато добрих і класних відгуків на цю книжку, тож маю певні очікування. Найбільше розчарування цього півріччя. Ну, для мене, можливо, мене хтось не зрозуміє, звичайно, якщо хтось з вас читав цю книжку, але для мене це було сорок і чотири Кшиштоф Піскорський. Я її читала разом із Каджитом з каналу «Три кванти опівночі». Відео також є на моєму каналі, тому ви можете подивитися і зрозуміти, чому ж для мене це, власне, так. А це в незвичайному для нас жанрі етерпанку. І я, з одного боку, дуже рада, що в нас почали з'являтися книжки в цьому жанрі, тому що я люблю подібні жанри, незвичні для нашого книжкового ринку. Але з іншого боку, ця книжка а, дійсно була розчаруванням. Я очікувала значно більшого від неї, ніж отримала. Найбільший книжковий сюрприз. А для мене, для мене, я думаю, що це може бути «Дім солі» Світлана Тараторіна. Так, знову ж таки, я знаю, що на неї є різні відгуки, і комусь ця книжка не сподобалася, хтось її не зрозумів, хтось не побачив там того, що побачила там я. У мене з деяких коментарів відверто підбомблювало, але то таке, які мені залишали, я маю на увазі. Мені дуже сподобалася ця книжка, я вперше познайомилася з цією авторкою і тепер хочу познайомитися з іншими її книжками. Так, наприклад, я хотіла познайомитися з книжкою «Лазарус», але не знайшла у нас її в продажу вже. Хоча, до речі, вона вийшла в Польщі в надзвичайно гарному виданні. Як на мене, воно гарніше, ніж наше, вибачайте. Новий улюблений автор. Насправді, я не дуже люблю такі запитання, як от улюблений автор, улюблена пісня або ж улюблена книжка, тому що протягом мого життя це може змінюватися. Ну, знаєте, смаки змінюються. Тим паче, що ти постійно чуєш якихось нових виконавців або ж а, читаєш якихось нових авторів, твори якихось а, різних авторів. І а, сьогодні тобі подобається щось одне, а завтра ти можеш читати вже щось трохи інше. Тому мені завжди важко відповісти на таке питання, тому що в мене немає насправді улюбленого, улюбленого, улюбленого автора.
Мені просто подобаються твори деяких авторів. Можливо, за останній час серед саме нових авторів для мене, не для вас, може, але для мене, це, можливо, Наталя Довгопол. Мені подобається, як вона пише. Я за останній час прочитала вже декілька її книжок, деякі з них прочитала підряд, так сталося. І я впевнена, що буду читати і надалі її книжки. Новий улюблений герой. Я думаю, ви вже зрозуміли з попереднього питання, що в мене такого немає. Я можу в певних книжках знайти для себе якихось героїв, які мені подобаються більше, ніж інші герої, але в мене немає такого героя, щоб він був от улюбленим. Наприклад, наприклад, візьмемо Джонатана Страута, Локвуд і компанія, то там для мене буде улюбленим Череп. Але так, щоб новий улюблений герой. Книга, яка змусила тебе плакати. А, не те, щоб книга, власне, книгу я не читала, я читала розповідь, яка передувала книзі, тобто на основі якої і була написана книга, і це «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза. Мені було дуже шкода, власне, Елджернона, тому прослизилася трохи. Мені взагалі завжди чогось більш шкода тваринок, ніж а, людей. Я не знаю чому, можливо, тому що я зла людина. Книга, яка зробила тебе щасливою. В мене немає певної книги, яка зробила б мене щасливою. Я взагалі люблю читати. Тому для мене щастя читати майже будь-яку книжку з тих, що я обрала собі для читання. Звичайно, якщо мене не бомбить. Але якщо вже так брати з того, що приносило мені більше, можливо, задоволення за останній час, ну, можливо, це манга. Можливо. Це якраз ті томи, які чекають на свого часу на читання, коли я зніму другу частину відео читання з мангою. Цей час дійде, обіцяю. Може, вже скоро. А може й ні. Поступово наближаємося до завершення. Найгірша книга, яку ти купляла. Я скажу чесно, <laughs> з одного боку, Я не можу сказати, що це найгірша книга з тих, що я купляла, тому що я її навіть не читала. <laughs> Розумієте, так? Але з іншого боку, вона для мене все одно найгірша, бо я і не буду її читати, я просто хочу її позбутися, але вона нафіг нікому не потрібна. Якщо ви спитаєте, навіщо ж ти купляла таку книжку, справа в тому, що я не знала, що мені трапиться саме така книжка, тому що це була таємна книжка, і я зараз не пам'ятаю, не на Різдво, а це була, здається, таємна чорна книжка від «Наш формат». Хто ще читає ваші мейли, мистецтво залишатися непоміченим, Кевін Митник за участю Роберта Вемосі. Коротше, я більше не хочу приймати участь а, у таємних книгах саме від видавництв, тому що, ну, <laughs> да, <clears throat> ви зрозуміли. І останнє запитання – книга, яку ти хочеш дочитати до кінця року. Це Террі Пратчетт, у мене немає цієї книжки поки що, але я починала читати «Дискосвіт», я колись ще за часів університету прочитала Морта. Десь, може, за півроку до повномасштабного вторгнення я почала читати від початку «Дискосвіт», тобто цикл про Рінсвінда, і прочитала першу книжку «Колір магії», але у папері в мене її немає. Я читала в електронці, і книжка, яку я хочу прочитати до кінця року, це продовження, це друга книжка «Химерне сяйво». Просто, якщо хто не знає, то у цих книжках від В С Л позаду є отака мапа, на якій зображені книжки, які вже в нас перекладені і, власне, в якому порядку вони йдуть. Якщо бачите, я зробила тут наліпочки такі спеціальні, позначаю книжки, які в мене вже є. Ну, знаєте, щоб, якщо я буду робити замовлення на комп'ютері, щоб не тягти з собою цю всю стопку і не бігати дивитися, що ж в мене там є, а чого нема, я можу просто взяти Морта і подивитися, що вже помічено з того, що є, і замовити те, чого немає. Власне, це зручно. Так, я знаю, що, можливо, це відео було не таке змістовне, тому що я не розповідала про кожну книжку окремо, але справа в тому, що я просто не люблю повторюватися мільйон разів, говорячи одне і те саме про ті книжки, про які я вже і так вам розповідала.
Саме тому я залишу посилання в описі на ці книжечки. Ви можете перейти за ними і подивитися, що ж, власне, я читала і що ж це за книжки, які я вам сьогодні показувала. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!